26 грудня 1918 року Київ жив у напруженій тиші міста, яке щойно пережило чергову зміну влади. За кілька тижнів до того впав гетьманат Павла Скоропадського, разом із ним ілюзія стабільності після революційного хаосу. Вулицями ще ходили різні військові частини, фронти залишалися нестійкими, а майбутнє України вирішувалося буквально щодня. Директорія увійшла до столиці 19 грудня, але сама присутність у Києві ще не означала відновлення повноцінної державної роботи. Саме тому події цього дня мали значення, що виходило за межі формального рішення. Директорія оприлюднила декларацію, програмний документ, покликаний засвідчити відновлення Української Народної Республіки. У ній проголошувалася ліквідація гетьманського режиму та скасування його законодавства, що повертало країну до республіканської моделі. Водночас наголошувалося на соціальних питаннях і підтримці трудових верств як основі легітимності нової влади. Серед ключових пунктів було відновлення соціальних гарантій, зокрема восьмигодинного робочого дня, проголошеного ще в революційні місяці 1917 року. Директорія також висунула ідею трудової влади і анонсувала скликання Трудового конгресу України, представницького органу робітників, селян і трудової інтелігенції. Вирішальним кроком стало створення Ради народних міністрів, виконавчого органу УНР. Головою уряду став Володимир Чехівський. Це означало спробу повернути державі керованість, налагодити адміністрацію, фінанси, дипломатію і армію в умовах гострого браку ресурсів і постійних загроз. Водночас уразливість УНР була очевидною. Більшовицькі війська наступали з північного сходу, на півдні перебували сили Антанти, а всередині країни загострювалися соціальні конфлікти і отаманщина. Директорія мусила поєднувати революційну риторику з необхідністю швидко будувати дієздатну державу. Проте саме цей день став моментом, коли відновлення УНР перестало бути лише символом. Було чітко проголошено: республіка існує, уряд сформовано, політичний курс визначено. І хоча подальша історія виявилася драматичною, такі дні залишаються опорними точками національної пам'яті, митями, коли майбутнє ще не гарантоване, але вже назване вголос.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.